Друзі, всім привіт! Давно вже не бачились, і сьогодні у нас от на огляді буде ось такий от джип. Це не ліцензійна модель, але він дуже-дуже гарний. Давайте спочатку подивимось на ось ці гарні фари.
Close your eyes for a minute.
У нього м'які колеса Єва, непробивні і проїдуть майже усюди. Бо тут також, бачите, такий високий кліренс. Тут задній привід у цієї моделі, тому тут ззаду стоїть два мотори по тридцять п'ять ват. Що ще з особливостей цієї моделі? Є задня лопатка, якою дітки можуть гратися як в пісочку, так і в снігу. Ось так вона кріпиться. Можна вставити батарейки для того, щоб світились верхні прожектори. Дверцята всі моделі відчиняються. Є ось таке шкіряне сидіння, таке м'яке. Двоточковий ремінь безпеки для вашої дитинки. І, до речі, ця модель підходить для діточок від одного і приблизно до семи років. Пульт керування для батьків, дуже просте використання. І, звичайно ж, шнур в комплекті. З датчиком, коли машинка заряджається, то показує зеленим кольором і вже відключається зарядка. Далі йдемо. Перемикання швидкості вперед і назад. Тумблером. До речі, діточки дуже люблять, коли тумблером, а не просто кнопочкою. І далі йдемо, вже у нас от така от панелька цифрова. Є, до речі, Bluetooth. В багатьох моделях він відсутній. А тут є і Bluetooth, і можна флешечку поставити з вашою музичкою. Швидкість швидше і повільніше. Також можна виключити світлофар для економії енергії. І наостанок, акумулятор в цій моделі дванадцять вольт десять ампер годин, тож вистачить його приблизно на дві-дві з половиною години їзди. Але якщо вдруг машинка у вас розрядилася, у вас є чудова ручка для пересування авто. Ось так вона працює, як валізка. На цьому наш огляд завершено. Чекаємо вас в нашому магазині Frolic.